В Україні протягом тижня переважатиме погода без опадів. Вдень подекуди будуть плюсові температури. У більшості областей буде туман, але вже наприкінці поточного тижня дощ з мокрим снігом прогнозується в південно-західній частині України. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 26 січня переважатиме погода без опадів. По всій країні буде сухо та хмарно з проясненнями. Також синоптики попереджують про тумани вранці у більшості областей. Що стосується температури повітря в цей день, то буде практично як і в попередні дні. Так, холодніше всього буде на півночі країни. Там в денний час доби повітря прогріватиметься лише до плюс 1 градусів тепла. На решті території країни буде до плюс 2, плюс 3 градусів тепла. І лише на півдні очікується до плюс 5 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус 11 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 2, а вночі буде від 0 до мінус 4 градусів морозу. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до плюс 1. Вночі буде прохолодніше від мінус 2 до мінус 11 градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 1 до плюс 3, а вночі від мінус 4 до мінус 11 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від 0 до плюс 3, а вночі від мінус 2 до мінус 6 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 1 до плюс 5 вдень і від 0 до мінус 2 градусів морозу вночі. У Києві 26 січня увесь час утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіяться, щоб ввечері з'явитися знову. Без опадів. Температура повітря буде від мінус 2 до мінус 3 градусів морозу. У Львові ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус 1 до мінус 3 градусів. У Харкові в четвер увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря очікується від 0 до мінус 8 градусів морозу. У Дніпрі ранок буде похмурим і до кінця дня небо залишиться ясним, без опадів. Температура в цей день буде від 0 до мінус 4 градусів.
В Одесі 26 січня хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ зі снігом, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря буде від 0 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!